Це один із найбільших кораблів у світі. Його палуба така велика, що на ній помістилося б три футбольних поля. Вона заставлена тисячами контейнерів із технікою, одягом, ліками для мільйонів людей. І знаєте що? Прямо посеред шляху з Азії до Європи цей гігант ледь протискається. Це Суецький канал, вузька водна смуга завдовжки 160 кілометрів, яка розрізає Єгипет на дві частини і з'єднує Африку, Азію та Європу. Через нього проходить до третини світових контейнерських перевезень і близько 10% світової торгівлі нафтою. Один неправильний рух, і ціни в магазинах по всьому світу починають зростати, а економіка втрачає сотні мільйонів доларів щогодини. Але як ця вузька смужка води стала однією з головних артерій планети? Єгипет завжди був перехрестям шляхів між Африкою, Азією та Європою. Ще в давнину тут процвітала цивілізація вздовж Нілу. А в середньовіччі купці пливли з Європи в Олександрію, далі караванами через пустелю до Червоного моря, а звідти в Індію. Усе змінилося, коли португальці знайшли обхідний шлях навколо Африки. Єгипет поступово випав із світової торгівлі. Але ідея з'єднати Середземне та Червоне моря каналом нікуди не зникла. Наприкінці XVIII століття Наполеон захопив Єгипет і побачив руїни давнього каналу фараонів. Він зрозумів, якщо прокопати канал до Червоного моря, можна вдарити по головному супернику – Британській імперії, яка багатіла на торгівлі з Індією. Але флот Британії розгромив французів, і план Наполеона так і залишився на папері. Повернутися до цієї ідеї вирішив француз Фердінанд де Лесепс. У 19 столітті він переконує єгипетського правителя дозволити будівництво каналу та створює акціонерну компанію. Сотні тисяч єгипетських селян копають пісок у нелюдських умовах, тисячі гинуть. Пізніше на будівництво завозять техніку, і за 10 років канал відкривають. Шлях з Європи до Індії скорочується вдвічі, гроші течуть рікою. Але за це Єгипет лазить у величезні борги і зрештою змушений продати свій пакет акцій. У 1875 році Велика Британія викуповує єгипетську частку і фактично отримує контроль над каналом.
Країна, територію якої проходить головний маршрут світу, майже нічого на ньому не заробляє і втрачає суверенітет. Після Другої світової війни Єгипет стає республікою і вирішує повернути контроль над своєю золотою жилою. У 1956 році президент Гамаль Абдел Насер оголошує: Суецький канал націоналізовано. Єгипет забирає його собі і обіцяє компенсацію акціонерам. У відповідь Британія, Франція та Ізраїль починають військову операцію. Єгипет топить судна в каналі, блокує рух. Світ опиняється на межі великого конфлікту. СРСР погрожує ударами по агресорах. США також тиснуть на союзників. Під тиском ООН війська виводять, і канал залишається за Єгиптом. Це кінець епохи старих європейських імперій і початок світу, де вирішують уже інші наддержави. Сьогодні Суецький канал – це вузький, постійно розширюваний прохід, від якого залежить світова торгівля. Альтернатива – обгинати Африку або йти північним морським шляхом. Але обидва варіанти дорожчі і складніші. Тому доля всієї світової економіки й досі багато в чому залежить від того, що відбувається на вузькій смужці води в самому серці Єгипту.